Це місто фантастичне і незвичне, пливе минуле в просторі і часі, сплелись у ньому магія і будні. Ми рухаємось по зворотній трасі. По Львову і Кракові між двох стрімких річок Станіславів розпочинає жити. У Руськім воєводстві місто найкрасніше, щоб Речі Посполитій послужити. Сам Карасіні з Авіньйону будує вулиці та площі європейську, фортечні мури захист бастіону, громад вірменських, польських та єврейських. Хай береже усіх святий Вінцентій від голоду, чуми, війни і мору. Ростуть палаци, площі, храми і церкви, і Бенуа нехай не знає втоми. Та знов біда під стінами чатує, візир паша веде турецькі орди. Лиш гарнізон від ворога рятує народ у Станіславі мужній і гордий. Міщани дякують Творцеві за безпеку, і до духовності веде пряма дорога, катедра, фара, церква лютеранська, у мавританськім стилі синагога. Станиславівська академія хай кріпне, несе науку під покровом єзуїтів, міцніє середовище освітнє під захистом Христових заповітів. У місті завелися чарівниці, одна з них в суднім полум'ї згоріла. На площі й байорак грав на сопілці, бо ж музика – непереможна сила. Орли імперські розділили Польщу, ми уже східна Австрії частина, мову німецьку мають вчити дорослий, юний і дитина. А Косаковська цісаря приймає, стрільці австрійські обживають місто, які випробування нас іще чекають. Стає з поляками в Галичині нам тісно. Ще й Габсбургам фортеця не потрібна, і зносяться столітні мури Карпінського, Брукована, Заболоцька. Лягає камінь у болото і баюри. До розбудови міста долучились поважні старости Франц Краттер і Казимир. Старання їх у вулицях лишились, і віденський Європи вимір.
Весна народів принесла свободу, селянам волю, школи, рідну мову. Що автономії Галичина таки доб'ється, надія затеплилась знову. В Лотрінгера готують мармелад, вогонь летить на липову й за межі. Вона замріялася про квітучий сад, а Станіслав весь вигорів в пожежі. Франку відмовила Юзефа гордовита, його душа згорає від розпуки. Та біль народний не дає спокою. У руській бесіді Мойсей звучить у муках. Катедра велична летить в небеса, взиває до серця владика Шептицький. На місто спадає ранкова роса, горя, що не віщує двадцяте століття. Вже вивчились Вітовський і Целевич, і Леся Курбаса у Фредрі привітали. Що наближається біда цілого світу, ніхто із городян не уявляли. Соколи, Січ і пластуни гартують молоду наснагу і волю. Ленкавський, Бринський, Сорохтей, як молодься про кращу мрій долю. Миколу Лисенка, Марію Заньковецьку цікавлять таємниці Станислава. У Відень до Рейхстагу долітає Афін Покутських невмируща слава. На ратуші архангел Михаїл долає дьявола в подобі змія. Сурмач виходить голосити час. Про мир і спокій там теплиться мрія. Під крилами імперії блаженство. Як смачно пахне колумбійська кава. Імперіал і Уніон, Європа запрошують на вишукані страви. І вілли сецесійні вздовж алеї на Липовій проводять променади. Крамниці, казино, цукерні, ідилія. Станислава принади. Франц Фердинанд в відкритому авто. Липневе місто в п'ятій прибуває, з ескортом кавалерії стрімкої, юрба його в захопленні зустрічає. Немає ані бомб, ні терористів. Січинський в С Ш А десь проживає. І жодного злочинця-анархіста. Імпресія в повітрі лиш витає. Життя триває весело і швидко. Експрес вечірній проводжають люди. Якби він знав, що обірветься нитка, коли в Сараєво прибуде.
Дванадцять хлопців служать в легіоні, стрільці найкращі з міста Станіслава. Не втримає їх навіть смерть в полоні. Не зникне у віках героїв слава. Міщани з радістю приймають уряд ЗУНР. Мрії збулися, ми таки єдині. Це проголошує листопадовий чин. Соборні ми летить по Україні. Ще будуть біди і жахливе лихоліття. Стуманить розум Друга світова. Залишиться у пам'яті століття. Тут більше суму, зайві тут слова. Ми не прощаємось з Станиславовом, у центрі його серце славне б'ється. Івано-Франківськ вирушає в дорогу, із ратуші сонце до нього сміється. У місті дощів давно весна панує, і ангели його оберігають. Коли людина лиш любов відчує, вони на небесах це добре знають.